Інформація для чоловіків, яким необхідно здати аналіз крові на простат-специфічний антиген або ПСА. Аналіз здається вранці натщесерце або протягом робочого дня, але не раніше, ніж 6 годин після прийому їжі. Протягом 48 годин слід утримуватися від еякуляції. Рекомендується здавати цей аналіз не раніше, ніж за 3 дні, а оптимально це 6-7 днів після проведення будь-яких урологічних маніпуляцій, пальцевого ректального обстеження, масажу простати. Після проведення біопсії простати дане обстеження проводиться не раніше, ніж за 3 тижні. Також рекомендується утриматися від фізичної активності та різних теплових процедур за 3 дні до проведення даного дослідження. Правильна підготовка кожного пацієнта неймовірно важлива для своєчасної і точної лабораторної діагностики. АСТРА-ДІА. Наш досвід, ваша довіра.